Прогноз погоди на 10 днів з 16 по 25 травня 2025 року. Привіт, друзі! З 16 по 25 травня весна в Україні дарує мінливу погоду. Дощі освіжатимуть повітря на початку, а сонце зігріватиме наприкінці. Небо то вкриватиметься хмарами, то яснітиме, а вітер ніжно гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 25, вітер переважно західний 5-20 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон у ці дні. Почнемо з півночі України 16-18 травня. Температура вночі буде плюс 5, плюс 7, а вдень плюс 12, плюс 15. Хмарно, помірні дощі. Вітер північно-західний 10-20 метрів на секунду. Чернігів. 17 травня, вдень плюс 13. Хмарно, дощ. Чернігів огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до затишку. 19-22 травня. Температура вночі буде плюс 6, плюс 9, а вдень плюс 15, плюс 18. Ясно з проясненнями, без опадів. Вітер західний 6-8 метрів на секунду. Суми. 20 травня, вдень плюс 17, ясно. Суми тішать теплом, а ясне небо вабить до легких прогулянок. 23-25 травня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 10, а вдень плюс 18, плюс 20. Хмарно, невеликі дощі 24-го. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Для туристів північ прохолодна на початку. Уникайте дощів, плануйте вилазки наприкінці. Для активностей. Рибалка приємна в ясні дні, пікніки відкладіть на початку. Продовжимо з півдня України 16-18 травня. Температура вночі буде плюс 9, плюс 12, а вдень плюс 21, плюс 23. Хмарно, невеликі дощі. Вітер північно-західний 8-20 метрів на секунду. Одеса. 17 травня, вдень плюс 22. Хмарно, дощ. Одеса зігріває теплом, а дощ освіжає морське повітря для спокійного дня. 19-22 травня. Температура вночі буде плюс 11, плюс 14, а вдень плюс 23, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер західний 5-8 метрів на секунду. Херсон. 20 травня, вдень плюс 24. Ясно. Херсонщина тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. 23-25 травня. Температура вночі буде плюс 12, плюс 15, а вдень плюс 24, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер західний 4-6 метрів на секунду. Для туристів.
Південь ідеальний для вилазок, особливо в ясні дні. Для активностей пікніки та рибалка будуть приємними, уникайте вітру на початку. Перейдемо до заходу України 16-18 травня. Температура вночі буде плюс 1, плюс 4, а вдень плюс 8, плюс 12. Хмарно, помірні дощі. Вітер північно-західний 8-20 метрів на секунду. Львів, 17 травня, вдень плюс 9. Хмарно, дощ. Львів огортає прохолодою, а дощ додає свіжих ноток для затишного відпочинку. 19-22 травня. Температура вночі буде плюс 3, плюс 6, а вдень плюс 13, плюс 16. Хмарно з проясненнями, дощі 21-го. Вітер західний 6-8 метрів на секунду. Івано-Франківськ, 21 травня, вдень плюс 14. Хмарно, дощ. Івано-Франківськ дарує свіжість, а дощ освіжає повітря для спокійного дня. 23-25 травня. Температура вночі буде плюс 5, плюс 7, а вдень плюс 16, плюс 18. Ясно, без опадів. Вітер західний 5 метрів на секунду. Для туристів. Захід прохолодний, уникайте дощів на початку, плануйте вилазки наприкінці. Для активностей велосипедні прогулянки підійдуть у ясні дні, уникайте вітру. Далі схід України 16-18 травня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 10, а вдень плюс 21, плюс 23. Хмарно, невеликі дощі. Вітер північно-західний 9-20 метрів на секунду. Харків, 17 травня, вдень плюс 22. Хмарно, дощ. Харків зігріває теплом, а дощ освіжає повітря для спокійного дня. 19-22 травня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 12, а вдень плюс 23, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер західний 5-8 метрів на секунду. Донецьк, 20 травня, вдень плюс 24. Ясно. Донецьк тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. 23-25 травня. Температура вночі буде плюс 11, плюс 13, а вдень плюс 24, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер західний 4-6 метрів на секунду. Для туристів схід ідеальний для вилазок, особливо в ясні дні. Для активностей пікніки та пробіжки будуть приємними, уникайте вітру на початку. І на завершення центр України 16-18 травня. Температура вночі буде плюс 4, плюс 9, а вдень плюс 11, плюс 21. Хмарно, помірні дощі. Вітер північно-західний 9-20 метрів на секунду.
Київ, 17 травня, вдень плюс 14, хмарно, дощ. Київ огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря для затишку. 19-22 травня. Температура вночі буде плюс 6, плюс 10, а вдень плюс 18, плюс 22. Ясно з проясненнями. Дощі 21-го. Вітер західний 5-8 метрів на секунду. Дніпро, 20 травня, вдень плюс 21. Ясно. Дніпро тішить теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. 23-25 травня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 12, а вдень плюс 20, плюс 23. Ясно, без опадів. Вітер західний 5 метрів на секунду. Для туристів. Центр різноманітний. Уникайте дощів на початку. Плануйте вилазки наприкінці. Для активностей. Рибалка приємна в ясні дні. Пікніки відкладіть на початку. Загальні тенденції. З 16 по 25 травня 2025 року в Україні погода переходить від дощів до тепла. Температура вища за середню для травня наприкінці періоду. Коротко пройдемося по регіонах: північ. Прохолодно, дощі до плюс 20, південь тепло до плюс 25, захід прохолодно, дощі до плюс 18, схід тепло до плюс 25, центр різноманітно до плюс 23. Для аграріїв дощі зволожать ґрунт на початку, стежте за посівами в спеку. Для туристів і подорожей південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу. Куртки на початку, легкий одяг наприкінці. Для активностей. Пікніки на півдні в другій половині, рибалка всюди в ясні дні. Нехай ці дні принесуть вам радість і затишок. Бажаємо вам гарної весни та мирного неба.